Я вже сказала, що з дачі приїжджаю, схоже, <laughs> непонятно на що. Зараз буду ремонтувати кутик. Зняла все, що відбила. Я візьму рідку тіпсу, бачите? І зараз відріжу стільки, скільки мені потрібно для того, щоб відремонтувати ніготь. Ну, ось так. Це викидаємо. А це, дивіться, на базу. Все можна сушити. Я хочу вам ще показати оце рідка тіпса до ультрафіолета, а оце рідка тіпса після. Зараз. Вона оця гнеться і тому дуже класно сідає на ніготь, а ця взагалі вже не гнеться, коротше, дуже боляче. Опилюємо. Власне, могла оставити просто і тіпсу, але перетягла трошки гела, ну, щоб був схожий на решту. Все. Ідеально, нічого ніде не треба пиляти, закриваю топом і покажу вам готовий результат. Ну, дивіться, яка краса, і робити, блін, 3 хвилини. Решта, до речі, тримається як залізобетон, гель ARPIKS номер 13. Ну, а